Зараз маємо можливість долучити до нашої розмови народну депутатку, представницю фракції «Європейська солідарність», членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. З нами на прямому зв'язку Ніна Южаніна. Пані Ніно, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пані Ніно, Кабінет міністрів України ухвалив рішення про оновлення та збільшення грошових виплат для українських військовослужбовців та поліцейських до ста сімдесяти тисяч. Це ті, хто перебувають в буквальному сенсі на нулі. Ну і велика кількість народних депутатів, ваших колег, вони відстоювали якраз питання того, що зарплати мають бути збільшені. Але окрім того, що в нас є така хороша новина, ваша колега по парламенту Мар'яна Безугла сказала, що вона вважає, що підвищення цих виплат на сімдесят тисяч – це про включення друкарського станка. Що буде відбуватися із підвищенням цих цін, пробачте, цих виплат? Чи справді це буде набагато важче тепер нашому бюджету і чи доведеться застосовувати той самий станок?
Насправді кожного дня від влади можна очікувати абсолютно протилежних дій від того, що вони планували чи принаймні говорили напередодні. Тому що буде відбуватися далі, я не знаю, але ж ми всі чули, що декілька місяців назад прозвучала ця заява і президента в тому числі, що військові мають отримувати не менше двохсот тисяч ті, які здійснюють на передній лінії фронту, приймають участь в бойових діях. Це по-перше. По-друге, якщо і далі президент буде робити заяви, не маючи на це підґрунтя, тобто розрахунків і, і впевненості, що такі виплати можуть бути забезпечені, це буде дуже демотивувати всіх громадян України, не тільки військових. Я дуже була здивована, що після цієї заяви не звучало категоричних е, заяв, вибачте, від Міністерства фінансів про те, що грошей на такі виплати немає. Е, Бо ми ж пам'ятаємо попереднього разу, коли говорили про додаткову мобілізацію, яку необхідно зробити, то Міністерство фінансів принаймні хоча б говорило, що в нас немає коштів для забезпечення такої великої кількості людей, яких можуть мобілізувати. Тут була тиша. В результаті, коли йшли обговорення і коли наша фракція дуже відстоювала позицію, щоб ця норма про доплату ще плюс сімдесят тисяч була в законі, який приймався в залі, вирішили винести в окрему постанову. Я думала, що, і думаю досі, що буде дуже багато нюансів, як будуть здійснюватися ці виплати. І саме тому воно реалізоване, це завдання, через прийняту постанову Кабміну. Там будуть різні порядки, які призведуть до того, що, ну, не хотілося б, але буде складність в нарахуванні такого додаткового грошового забезпечення і якийсь дуже е, такий вузький перелік е, службовців, військовослужбовців, які зможуть отримувати ці доплати. Чому? Я поясню чому. Тому що я не бачу ніякого додаткового ресурсу, який з'явився чи може з'явитися в бюджеті України. А оскільки в нас дев'яносто сім відсотків всіх власних надходжень вже розписані на витрати на підтримку Збройних сил і всіх інших підрозділів, які приймають участь у воєнних діях у війні, то ми маємо констатувати, що для того, щоб були додаткові виплати, треба мати додаткові доходи. Звісно, треба їх шукати. І є деякі статті доходів, які лежать на поверхні, але ж знову тут треба була би політична воля, ініціатива і доведення до всіх гравців, що такі правила будуть існувати в Україні і ніхто не може проходити і не платити в бюджет. Я маю на увазі гральний бізнес, я маю на увазі акцизи на тютюнові вироби. Все це може принести додаткові ресурси. Але за це відповідальний Мінфін, вони мають рахувати і відповідати за те, що взяли на себе зараз зобов'язання.
Пані Ніно, зобов'язання України на себе в цілому та через уряд взяла чимало. Це і запозичення, які допомагають нам втримувати в нашу економіку. Ну і борг, відповідно, він зростає. Коли маємо почати платити, чи є в нас гроші і чи варто нам сподіватися на таке поняття, як реструктуризація? От коли, наприклад, говорять про ті гроші, які сьогодні нам пропонують американці, чи, чи то не пропонують, а будуть розглядатися там за формулою Дональда Трампа, це мають бути кредитні гроші. І багато експертів кажуть, погоджуйтесь, беріть, тому що взагалі не факт, що колись доведеться е, платити за цими борговими зобов'язаннями. Але з іншими так не вийде. То що з нашими боргами?
Ви знаєте, я не стала би повторювати ту риторику, яку говорять, беріть любі кошти під любі відсотки в любого кредитора і е, використовуйте, бо віддавати не прийдеться. Ми маємо наслідки реструктуризації дві тисячі п'ятнадцятого року, і ось уже в нас в двадцять першому році були, е, потрібно було робити перші виплати по відстроченим зобов'язанням перед приватними кредиторами. Тут ми на сьогодні, ну, по-перше, те, що сума заборгованості держави катастрофічно виросла, і як пише ем ве еф, що вони спрогнозують, що при таких темпах у нас в двадцять восьмому році борг буде складати більше дев'яноста відсотків ве ве пе, і що за показниками і розрахунками ем ве еф ми маємо терміново його зменшувати не більше вісімдесяти відсотків. Це означає, що нам треба шукати гроші і десь більше двадцяти мільярдів погашати, розраховуватися за своїми боргами. Але найголовніше, що зараз відбувається. Ми почули від міністра фінансів про те, що він досяг угоди про відтермінування погашення заборгованості, яка мала бути оце зараз уже починатися виплата перед нашими кредиторами-партнерами. Але ми маємо ще одну проблему, десь із середині літа мають виплачуватися заборгованість приватним кредиторам, що і стало проблемою в дві тисячі п'ятнадцятому році свого часу, коли також е, реструктуризація відбувалася там за новими правилами, не всім вона подобалася і дуже багато обговорювалося. Наразі про це менше говорять, майже мовчать, тому що країна перебуває в страшному фінансовому стані, і тому більше покладаються зараз на Міністерство фінансів, якби вони зробили хоча б щось можливе. Але треба розуміти, що всі ці борги прийдеться віддавати наступним поколінням, то точно.
Почули вас, пані Ніно, невтішні та новини, але маємо те, що маємо. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була гостем на прямому.